Вітаємо всіх людей доброї волі, вітаємо всіх слухачів, підписників нашої передачі «Назустріч вічності». Я вас вітаю словами апостола Павла: «Мир вам і благодать хай примножиться». Дякую за увагу до моїх проповідів, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші зауваження, а також щирі і сердечні побажання. І це дає мені право, дає мені натхнення. Розумію, що це потрібно, бо казав Ісус, не одним хлібом буде жити людина, а всяким словом, що виходить із уст Господніх. Бог нас так створив, що ми маємо потребу в фізичному хлібі, про який ми працюємо, дбаємо, він потрібний нам для земного життя, а також ми маємо душу безсмертну, яка потребує іншого хліба. І цей хліб духовний дає нам Господь через своє Слово, і хлібом живим, що прийшов з неба, являється наш з вами Спаситель Ісус Христос, який є дорога, правда і життя. Сьогодні бажаю поділитися думками про важливий заклик одного із авторів псалма. Тут не сказано, хто його написав, але те, що тут написано, воно не втрачає своєї актуальності на протязі тисячоліть. 105-й псалом, 4-й вірш. Сказано так: «Шукайте Господа і силу Його, завжди шукайте Його обличчя». Людина створена так, що вона завжди щось шукає. Ми люди цікаві тим, що кожен день ми є в пошуках, і наш пошук є в різних напрямках. В більшості люди шукають матеріального задоволення, успіхів, процвітання і багато інших речей шукають. Но Біблія нас закликає шукати ще щось більше. Те, що є вічне, нетлінне, те, що ніколи нас не підведе, те, що потрібно для нашої безсмертної душі. Бо всі речі, які ми шукаємо на землі, вони є скоро минущі. І іноді ми весь сенс життя і роки свої, молоді, турботи, гризоти, ми тільки думаємо те, що крутиться навколо нашого тіла. Ось чому Ісус звернув увагу своїм слухачам і учням, щоби не ставили на перше місце, каже, не журіться, що вам їсти і пити, Це не вважається, що не треба працювати. Працювати треба, бо хто не працює, хай не їсть. А йде мова не журіться, тобто не берім на себе навантаження такого, що вся наша серце, душа зайнята, де знайти, де придбати, де купити, де продати і так далі. А що буде завтра? Ота журба, вона з'їдає людину. Тим більше, що ми не так аж багато можемо щось змінити у нашому житті чи, скажімо, у течії оцих останніх днів, протягом тих останніх днів. І тому заклик Біблії, Слова Божого до нас усіх, щоб ми підняли наш рівень пошуку вище. Тут йде мова, щоб шукати речей вічних, нетлінних, нев'янучих, те, що буде з нами вічно. І ось тут три речі ми чуємо, закликає автор. Перше – шукайте Господа. І повторяємо цьому євангелист Лука, євангелист Матвій, слова Ісуса Христа: просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете. Бог високо цінить ту людину, яка ставить вищий рівень пошуку, пошуку серця, пошуку сенсу життя. Навіщо я прийшов на цей світ? Для чого я живу? Чим перейнятий мій розум, моя душа, отой короткий земний вік, який так швидко пролітає, як пролетіло літо, в якому ми недавно жили, а вже й осінь минає. І ось тут заклик, або побудження, або рекомендація. Шукайте Господа. Навіщо? Я розділяю оцей пошук на три важливих етапи. Бо є християни, які люблять почати і зупинилися, далі не йдуть. І в результаті не мають успіху, попадають в розчарування, попадають в зневіру, сумніви і так далі. І починають, так би мовити, нарікати на всіх і на вся. Не треба цього робити. Давайте триматися Божого Слова. Шукайте Господа. Навіщо? Я називаю цей першу цю ступінь для чого? Щоби отримати прощення. Бо ми всі маємо потребу в прощенні. Ми часто согрішаємо. Як не словом, то ділом. Як не ділом, то думками. Як не думками, то мотиваціями. І ми всі є на Божому рентгені, і Бог нас бачить наскрізь. Він нас любить, Він добрий до нас, Він створив нас, але Він створив нас для себе.
І Він не хоче, не бажає батьківське серце Боже, щоб ви і я були засмічені, навантажені якимось непотребом, якимось таким, знаєте, духовним хламом, гріхами і так далі, що гнітить душу, що принижує нашу гідність, що нас, як то кажуть, опускає нижче плінтуса. Не робім цього. Біблія закликає нас до гори, щоб ми піднімалися. Шукати Господа – це знайти батька свого, це знайти свій дім, це знайти відраду у ньому. Як блудний син повернувся додому. Він був такий, як нині багато людей, жити на своє задоволення, ви мені не вказуйте, ви мене не вчіть і так далі. І навіть ця передача, яка попадеться декому і побачать, зразу виключать, бо пишуть в коментарях, є люди обурені і так далі, то я таким прощаю і раджу, щоби задумались над своїм життям, бо рано чи пізно смерть загляне в наші очі. І там ми не оправдаємось і зовсім не будемо героями, як порою буває героями ми тут тимчасово на землі. І син блудний теж був великим героєм. Тату, давай мені, я пішов. Він хоче гуляти, він хоче бути вільний, він хоче бути непідзвітний, задовільняти свою плоть і так далі. І пішов, пропив, прогуляв, промарнував. Як то кажуть, наївся аж через верх. І прийшов до краху, і прийшов до повної поразки. Був залишений друзями, все пропито, прогуляно, все втрачено. І найгірше, втрачений зв'язок з батьком. Батько знав, що його чекає. Бог знає, дорогі друже, хто мене слухає, Бог знає, що тебе чекає, згідно твого вибору і мого. Вибереш добре, буде добре. Вибереш погане, воно прийде до тебе. І на кого нарікати? На державу, на батьків, на друзів, на жінку, чоловіка. Біблія каже, кожен нарікай на свої гріхи. І ось блудний син зрозумів, що він зробив великий гріх, і його голод змусив повернутися додому. Він став шукати, як повернутися додому. І прийшов до мудрого висновку: я встану і піду, і скажу батькові, я згрішив перед тобою і перед небом. Я недостойний зватися твоїм сином, прийми мене, хоч за наймита. І ось така позиція людини, яка освідомила, що він шукав не те, що він ті пошуки земного його привели до повної катастрофи, чуть не до голодної смерті.
Так само і духовна смерть наближається до кожної людини, яка відкидає Ісуса. А Він є хліб життя і дає нашій душі, дає безсмертя через віру в Нього. Тому шукати Господа для того, номер один – знайти прощення. Друге – знайти оправдання в Ньому. Бо є люди, які дуже люблять себе оправдовувати. Не робім цього. Ісус є наше оправдання, так говорить Біблія. Він прийшов на цю землю не засудити вас і мене, не докоряти нас за гріхи і показувати, які ми нещасні. Він сказав, прийдіть до мене всі. Він прийшов лікувати нашу душу, а не гнітити. Він прийшов добути нас з болота, а не штовхнути ще далі. Він прийшов не насміхатися над нами, а поспівчувати нам і дати руку свою, пробиту руку, щоб добути нас із ярма гріха, неправди і всякої неволі. Шукати для прощення, повторяю раз, оправдання в Ісусі два і знайти в ньому через віру усиновлення три. Цих три речі я називаю актом спасіння душі. Прощений, оправданий, усиновлений. Все це дається по благодаті. Ось для чого треба шукати Господа. Друга сходинка. Шукайте Його силу. Навіщо? Сказав автор, знайшли Господа, здавалось би, досить. Ні. Піднімаємося на другу сходинку. Якщо ми прощені, оправдані, усиновлені, нам потрібна далі сила. Тому що дорога наша за Ісусом – це суцільна боротьба. Він боровся аж до смерті на хресті і виборов нам спасіння. І особливо це вирішувалося у Гефсиманському саду. Шукайте Його силу. Народженим звише християнам, які люблять Бога, сьогодні Господь через своє слово рекомендує: шукайте силу. Навіщо? Для свідчення про Нього. Друге, для переможного християнського життя. І третє, для життя по духу. Бо ми жили по тілу, гнівалися, сварилися, обманювали, лицемірили, фальшивили. Все це наша гріховна зіпсута натура. Але отримавши нову природу, яка потребує сили, потребує мудрості, потребує життя по духу. Тому я називаю цю другу сходинку – це сходинка служіння. Перша – знайшов Господа, спас душу свою. Друга сходинка – я хочу, спасенна людина, послужити іншим. Ось чому я вийшов у цю передачу «Назустріч вічності», щоб ми шукали силу. Вона сама не прийде.
Без сили ми не зайдемо, без сили ми ворога не переможемо, без сили ми не можемо свідкувати. Ось чому багато християн не мають сміливості сказати іншим, що Ісус є живий, що Він сьогодні прощає, що в ньому є життя і життя з подостатком. Для цього потрібна сила, її треба шукати. Вона є в Господа, вона є в Святому Дусі, але треба шукати. Якщо ми не шукаємо, вона до нас і не приходить. І ми бачимо сьогодні таке, можна сказати, безсилля багатьох спасених людей. Нам треба шукати, щоби служити людям, Богу і людям. Третє. Навіщо? Третє. Третя сходинка. Шукайте Його лице. Я назвав цю третю сходинку першу – спасіння, друге – служіння людям, а третє – пізнання. Проблема єврейського народу. Багато знали, багато читали, але прийшов Ісус, вони його не пізнали. Ось для чого потрібно шукати Його лице. Це близькість з Богом, раз. Це знати Його характер, два. Це знати Його волю, це бути близько з Ним, бути знайомим, пізнавати. Як блудний син не знав батька, поки не повернувся додому. Він знав, що тато заможний, він знав, що тата є хліб, він знав, що тато господар, але він не знав, що батько його так сильно любить, що він йому нічого не згадає за витрати, за те, що він прогуляв і промарнував, батько нічого йому не згадав. Батько прийняв його. І в обіймах батька син зрозумів, пізнав. Поки ми не будемо в обіймах Бога, батька, ми не пізнаємо Бога. Ось чому порою буває сектантства чимало, буває фанатизму чимало навіть в християн. Ніколи цього не робить людина, яка пізнала Бога, вона поважає інших, вона благословляє інших, вона ходить смиренним духом і не насміхається, не критикує і не вибризгує зла і всякого бруду, тому що пізнання – це вища ступінь, тому що, пізнаючи Бога, ми міняємося внутрі самі. І пізнавши Бога, ми йдемо до людей, ми стаємо подібні до Ісуса Христа. І так, перше – спасіння душі, третє – служіння людям і третє – пізнання. Щоби коли прийде Господь, Він не сказав мені і вам: я не знаю вас. Уявляєте собі? Буде багато людей, які скажуть, ми їли, пили і багато речей творили. А він скаже, я вас не знаю.
Пізнання являється дуже важливим фактором нашого спасіння і ходження перед Богом. Бог жалівся до Ізраїля і каже, немає богопізнання. Да, релігія є, обряди є, традиції є, закони є, но пізнати. Щоб пізнати, пізнання – це є досвід, знання з досвідом. Хай вас Бог благословить. Послухаємо Боже Слово. Будемо шукати Господа, хто не знайшов. Хто знайшов Господа, шукайте силу, ревнуйте, моліться, стукайте, і вона прийде Духом Святим і Словом Божим. І також третє – це наше таємне, інтимне, наше особисте спілкування з Богом, яка міняє наш характер, нашу поведінку і міняє наше серце. Тому що, сказав Йов, я знаю, мій відкупитель живе. Тому так важливо дослухатись до Божого Слова. Я дякую вам за увагу. До зустрічі на другий раз.